Вітаю! Якщо ви перший раз на каналі, я дуже задоволена, що ви прийшли. Залишайтеся. Якщо не перший раз, вітаю знову. Дуже рада, що ми знову з вами спілкуємося і теревенькаємо про аромати. Так, сьогодні вам хочу розказати про три аромати. Розпочну прям зараз, бо багато про що потрібно розказати. Розпочну з Тома Форда. І так, якщо ви мене вже довго дивитесь, ви знаєте, що я і Том Форд, ми не друзі. Але <laughs> тут така була історія. Я була у магазині, ходила, тестувала аромати, і одна жіночка, та, що там робить у крамниці, у цієї, вона до мене підходить, вона руку мою бере, пшикає, каже: ось, слухай, ну, ми з нею знаємось. Тобто це не так, що вони там до кожного підходять і обливають ароматом. Ні. І вона каже: от слухай, ось цей аромат, він тільки-тільки прийшов до нас, до магазину, і тут всі дівчата в захваті від цього аромату. І вона каже: ну ладно, ось тобі <laughs> пробник, бувай. <laughs> Ну і все. Я пішла, ще там щось протестувала і пішла вже на вулицю. І коли ото там щось говорила, щось робила, оце отак робила руками, і на мене щось таке дуже приємне, приємне таке находило. Ну, так. Думаю, ну ладно, добре. Прийшла додому, тестую на папірці, тестую потім на себе. І я увесь пробник, я його закінчила, люди. Я вам зараз ноти цього аромата прочитаю. Тут турецька троянда, кава, болгарська троянда, пачулі, кардамон, коріандр, іланг-іланг, ладан та сандал. Ось такі у нас є ноти. І сам аромат Cafe Rose, і це не новий аромат у них, ну, це перездання цього року, 23-го року. А такий аромат в них вже був, я не пам'ятаю, скільки років тому, чи 10, чи може трішки щось більше. Я той аромат не тестувала, бо у нас, мабуть, тоді навіть Тома Форда і не було у Україні. Ну, коротше. І я ж тестую, тестую. Я хочу сказати так, люди, я не люблю троянди, але я хочу сказати, що цей аромат, у мене так дуже-дуже часто буває, що від трояндових ароматів у мене чи голова болить, чи трішки так нудить. Від цього аромату нічого такого не було. А тут дуже-дуже дуже велика кількість троянди.
Що мені не сподобалось, і ось чому я весь пробник закінчила. Тому що я, на жаль, не знайшла тут кави. Тут немає кави. Для мене тут кави немає. Я сподівалася, що кава тут буде, бо я люблю каву, я люблю кавові аромати. У мене є різноманітні кавові аромати, є Black Opium, це вже така класика від Yves Saint Laurent. Є, ну, зараз вже немає. Я у квітні <laughs> закінчила два аромати Noa від Cacharel, і там теж була кава. Це різні аромати просто, але там є кава. Тут кави немає. Тут кава є у назві, але оце і все. Оце тільки там вона і є. На жаль, бо я сподівалась на щось таке більш цікаве. Що можу сказати про цей аромат? Якщо вам троянди подобаються, якщо вам подобаються троянди зі спеціями, а тут є троянда і є спеції, то мені здається, що це аромат для вас. Мені здається, що цей аромат вам сподобається. Потім пляшка, чесно кажучи, мені оця пляшка, що зараз вони з нею ось вийшли, вона краще, ніж та, що була раніше. Ну, вона така більш цікава. Вона щось мені нагадує десь роки 70-ті, щось таке, я не знаю чому. Ось, непоганий аромат для тих, хто любить троянду, непоганий аромат зовсім. Для тих, хто любить троянду, знаєте, спецію, то буде супер. Якщо ви любите Tom Ford, якщо ви троянду любите, то теж супер. Я думаю, що вам сподобається. Що ще хочу сказати з позитивного, те, що ця троянда, вона не кисла. Іноді таке буває, що троянда кисла. Я думала, що ось тут троянда, і тут плюс ще й кава є. Я думала, що буде все кисло, але ні, все дуже добре. Ось, давайте до іншого аромату. І цей аромат, це вже теж у мене другий пробник. Це Gucci, це у мене Gucci Guilty Elixir de Parfum. Ось у мене ось він такий є. Ось у мене вже не так багато його залишилося. Так, якщо ви подивитесь уважно там ось туди, то ви побачите, що у мене там є Gucci Guilty. Це Gucci Guilty 21-го року. Це у Gucci Guilty Eau de Toilette. І вони не схожі. Це не схожі аромати. Я вам зараз зачитаю, що тут є у цьому ароматі. Фіалка, мандора. Мандора – це така суміш цитрусових нот.
Бергамот, вістерія, троянда, османтус, боби тонка, пачулі та ваніль. Оце отаке все є у цьому ароматі. Я ще раз його напшикаю на себе, цей аромат. І чому я вже ось другий пробник його закінчую? Не тому, що, на жаль, не тому, що мені він дуже сподобався, а тому, що ну, для мене так це працює. Коли я тестую аромат, і треба сказати, що я не фахівець, я не ніс, який там робить аромати. Я просто ентузіаст ароматів, мені подобаються аромати. Коли я тестую аромати, мені потрібно його, ну так, знаєте, розложити на ноти, на ті, що я можу зрозуміти ноти, щоб мені його трішечки більше зрозуміти, як він зроблений, що там є за ноти, щоб навіть для того, щоб вам потім розказати, або навіть для того, щоб запам'ятати, якщо хтось у мене там щось запитає, а який аромат ти мені можеш порадити, я скажу ось оцей. Ось оцей аромат, оцей Gucci Guilty Elixir, на жаль, я його не змогла декодифікувати. Ось код у цього аромату є, я його не змогла кракнути. І знаєте, у чому тут справа, на мій погляд? Справа тут в тому, що тут дуже багато пудри, тут дуже багато таких пудрових нот. Я не проти пудри, пудрові аромати у мене теж є, але ну, тут ну, прям вони такі, знаєте, яскраві. Дуже яскраві. Це мені, знаєте, нагадує букет квітів, ну такі різноманітні, різноманітні квіти, ось як тут фіалка, і ця пудра, вона від фіалки вся. Отут і бергамот, і троянда, і ну все-все-все, і османтус. І все це дуже-дуже таким товстим шаром залито цією пудрою. Тобто ви чуєте, що є квіти, але ви не чуєте, але ви, ну, на 100% ви не впевнені, що там за квіти. Тобто ви чуєте цю квіткову частину аромата і дуже-дуже яскраву частину пудрову. Ось. Я не можу сказати, що цей аромат, він поганий. Ні, він не поганий. Якщо вам подобаються аромати з нотою пудри, це буде супер. Якщо вам подобається Gucci, теж супер. Але для мене цей аромат, він, знаєте, ну, якийсь такий, Незрозумілий, я його не дуже зрозуміла. Ось чому я вже там другий пробник закінчую. І я хочу сказати, що цей аромат, який 2 роки тому у них вийшов, він більш зрозумілий, він більш такий, знаєте, він такий прямий, ось як квітковий аромат. Там. От у мене є таке, таке і таке, і ви їх відчуваєте, оці квіти. Тут така суміш не дуже зрозуміла на мене. Я не хочу сказати, що це поганий аромат, ні в якому разі я не можу так сказати. Я не можу сказати, не покупайте його, цей аромат того не вартий. Ні, я не можу так сказати. Але що я можу сказати? Що у них вийшов ще один аромат, це парний такий аромат. Ще є зелена пляшечка, і ця зелена пляшечка, вона чоловіча версія. І ця чоловіча версія, вона мені дуже сподобалась. Люди, вона дуже класна. Там, ну, я просто люблю білоквіткові аромати. Там білоквітковий аромат, іріс, коріння іріса, там дуже все класно, дуже, дуже смачно <laughs> зроблено. І якщо б хтось у мене запитав, який ти аромат з цих двох можеш порадити, я можу порадити ось той чоловічий. І не треба думати, що ось чоловічий аромат, як я там така жіноча жіночка на підборах, я буду у чоловічому ароматі ходити. Ні, ні, там все дуже класно зроблено, і він такий, він для жінки теж піде просто на 100%. А і ще одна реч, цей аромат дуже, дуже дорого коштує. Він коштує, ну, принаймні у нас, 160 євро за 60 мл. Це, ну, типу, дуже-дуже багато. Я не можу сказати, що цей аромат того вартий. Але він непоганий. Але якщо у вас, знаєте, у вас все у вас так у купі, тобто ви фанат Gucci, вам оці аромати Gucci Guilty подобаються, вам подобаються ноти, вам подобається пудра, тоді цей аромат для вас буде супер. Ось. Далі, третій аромат, останній аромат, і це вам ось така підсказка за мною. Я хочу вам розказати про аромат, який ось у мене тут у такому є пробнику. І цей аромат від LANCOME. І це новий аромат від LANCOME, у якого, як на мене, найкраща пляшка. Ось з цих всіх ароматів, а їх вийшло дуже багато, дуже багато фланкерів, у нього найкраща пляшка, така, знаєте, непрозора, дуже-дуже красива. Це LANCOME La Vie est Belle і це L'Extrait. Тут у нас є червоні фрукти, ладан, Бергамот, ірис. Ви мене дуже. Коротше, я перепрошую, але я це перекладаю з іншої мови, з англійської мови. Я не знаю, як буде. Я вже це запитувала у вас. Ірис, ірис паліда, ірис блідо-синій, ірис блідий. Коротше, нехай буде ірис блідий, бо ірис паліда це блідий ірис українською буде. Дамаська троянда і уд. Уд – це ще агарове дерево, його називають так. Коротше кажучи, я фанат оцього аромату, я фанат класичного аромату La Vie est Belle, так? Він дуже такий, знаєте, аромат, його чи його люблять, чи не люблять. Мені здається, що немає такої людини, що скаже, я до нього так, знаєте, дуже рівно ставлюся. Ні, тут чи ти його любиш, чи просто ненавидиш. Я його люблю дуже. У мене є 50 мл класичного, 100 Intense версія і 30 мл у мене версія Лекля, туалетна вода. І ця версія, вона дуже, дуже відрізняється від цієї класичної версії. Це як два зовсім різних аромати, знаєте. Ось, так ось оця версія. Я хотіла її брати без затесту. Мені дуже сподобалась пляшка, я люблю цей аромат. І потім така думаю, так, потрібно подивитися, що там за ноти. І читаю уд, думаю, так, ні. Будемо чекати, що там у них є у цьому ароматі, бо уд, я з ним не... І я мала рацію. Дуже я добре зробила, що я не купила цей аромат. Цей аромат вийшов у 30 мл і у 50, дві пляшки. Зараз, принаймні на зараз, на сьогоднішній день, тільки дві пляшки. Я не знаю, чи буде інші пляшки, чи буде 10 мл, чи буде ще там 100, чи буде рефіл, я цього не знаю. Коротше кажучи, це аромат, у якому вони зберегли таку цукровість, таку яскравість оригінального аромату і додали дуже багато уду. Дуже багато уду, люди, для Для мене, наприклад, я людина, яка не любить уд, для мене тут занадто уду. Це дуже, для мене, ну, так, знаєте, навіть не дуже приємно його на собі відчувати. Бо тут уд, але ось він такий уд цукрово-солодкий. І я так думаю, що для тих людей, кому подобається уд, це буде просто, ну, я не можу сказати, що подарунок, але так, бо це улюблений аромат, улюблені ноти, я думаю, що це класна річ. Для мене ні. Дуже стійка, дуже стійка композиція, дуже дифузна, дуже класний шлейф, все супер. Але, знаєте, багато уду, багато уду. Деякі люди, я знаю, що порівнюють його саме через те, що тут є оцей блідий ірис, його порівнюють з ірисом, який ось не так давно і вийшов. Здається, що я робила огляд на цей ірисовий аромат весною, може. Ну, коротше, але ні, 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 для мене ні. Для мене це не те саме, це просто два різних аромати. І оцей мені подобається з точки зору, якщо б я дивилася на цей аромат з точки зору людини, якої дуже подобається уд, то тоді це супер, це класний аромат, класний уд, класний. Ми всі знаємо цей La Vie est Belle, так? Оце класичний La Vie est Belle, але La Vie est Belle класичний, якщо ви його відчуваєте, то він дуже такий яскравий, його дуже багато. І вони оцей La Vie est Belle, вони трішечки його, знаєте, зробили тихішим, для того, щоб уд вийшов на перший план. Ось так, ось там так і є там уд і оцей класичний аромат. Дуже класна композиція, але, на жаль, для мене це просто, ну, це щось таке, що я не можу виносити. Ось, але я так думаю, що для тих, хто любить уд, це буде дуже, дуже, дуже приємно і дуже класно, і дуже очікувано, бо якщо я не помиляюся, у них немає ароматів, ну, зокрема, у тієї серії, що там у них ланкомовський оцей дім, Maison Lancôme, у них удів, мені здається, що немає у їх лінії класичної. Ось так. Так що непогано, непогано, якщо ви любите уд, ідіть, тестіть, бо це супер. Ось, оце все, що я вам хотіла розповісти сьогодні. Я вас вітаю, доброї вам середи і до неділі.